Я був з вами цей рік, так, ми інтенсивно готувалися до Н М Т, але багатьох з вас знаю, і частинкою з вами я був ще від шостого класу далекого, так, ем, на зеленій. Е, що я хочу сказати, у мене цей рік асоціюється з тим бігуном, який біг з-під марафону до Афін, щоб повідомити, що греки перемогли над персами. Ото, знаєте, ви вийшли, вибігли у вересні, а завершили в, на початку червня здачею Н М Т. Хоча мені здається, що той бігун ховається проти вас, бо ви надзвичайно сильні, круті, ви досягнете успіхів по-любому в житті, я в цьому впевнений. Ну я, звичайно, не можу оминути історію. Мої пома-, тому мої побажання будуть пересікатися з історією. По-перше, я хочу вам побажати, щоб вам багато щастило і ви були фінансово підкуті, як відомі цукрові магнати українські Симиренки, Яхненки і Терещенки. Друге, хочу вам побажати, щоб зміни, які будуть у вашому житті, вони завжди були повними, досконалими і хорошими, а не такими, як реформи Олександра Другого. Третє, я хочу побажати вам, щоб ви завжди ризикували, як свого часу гетьман Мазепа і Богдан Хмельницький. Так? Четверте, що я хочу вам побажати, щоб ви завжди вдосконалювались і були мудрими по житті, як наш відомий філософ Григорій Сковорода. І останнє, що я хочу вам побажати, щоб ви любили Україну до глибини її кишені, як відомий український меценат Євген Чикаленко. Успіху вам! Я вас дуже сильно люблю всіх.